І ще, друзі, у нас е, гарні новини. Гарні вони тим, тим, що ми нарешті позбулися вагончика цього е, трухлявого вагончика ми позбулися нарешті. Е, ми замовили ескалатор. Е, він приїхав, вирив яму <laughs> і закатав цей вагончик у ґрунт. Так. І позбулися старої, е, боже мой, старого фас... Ні, ні, не фасаду. Як це? Старого фундаменту. Він теж трухлявий був, і ми хотіли його залишити, але нам пояснили, що не вартує лишати той фундамент. І ми його теж прибрали. Он куча каміння залишилась після нього. Треба це все буде позбирати і на проїзну частину туди досипати, щоб машини не грузли. Ну, туди вивезти ці каміння. Так, це виглядає ось так. Якщо не пам'ятаєте, як було, можете подивитися минуле відео. Але, да, зараз ділянка виглядає більшою. Ось будинок, зараз покажу. Ось край будинку, і тут стояв е- цей старий вагончик. Так, ми його позбулися нарешті. Дякую велике нашому сусіду, котрий допоміг з ескалатором знайти хлопця, котрий нам його закатав. Але це ще не все. Зараз вам покажу, що ще ми е- зробили, поки ескалатор тут був о, у нас на ділянці. Ну, тут можна вже бачити, <laughs> що произошло, відбулося. Па-бам! <laughs> Це майбутній ставок. Подивіться, він на ширину нашої ділянки. Подивіться цю велич цієї ділянки, ой, цього ставка. Це неймовірно. Е, Знизу я не знаю, мабуть, що я зараз обійду тудою. А ходімо разом. І пройдемося і обійдемо на другу е, половину ставка, на другу сторону ставка, на половину сторону. Зараз я тут знайду, як пройти.
Так, тут трошки захаращено. Зараз через хащі пролізу. Ось. Бачите? Дуже обережно треба, бо глини бо дуже багато, щоб не впасти. Ось. <laughs> Оце неймовірно. Подивіться, він звідти і до сюди. Ось до сюди дістається, сягає цей ставок. О, поки що він порожній, там десь водичка є, он там і от там, але дощі пройдуть і наповнять нам ставочок. Ось як це відбувалося. Ми зняли з забора тільки з іншої сторони ще одну секцію самого забора. І щоб заїхав цей ескалатор, проїхав він за будинок і спустився вниз, щоб вирити яму під ставок. Дуже важко йому це вдалося. Боялися, щоб він не натрапив на труби, котрі ми нещодавно закопали, бо дощів не дуже було багато, щоб все це всю землю утрамбувати. Але нічого, ловкий водій все впорався, все вдалося у нього, і все було причудово.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Висновок. За чотири години роботи ескалаторщика ми отримали закопаний вагончик, великий ставок шириною два метри і довжиною, як наша ділянка, шість метрів. Е, І е, дуже вдячний нашому сусіду Стасу, котрий допоміг нам знайти е, водія ескалатора. Е, І під час всіх е, робіт, котрі виконувались у нас на ділянці, е, супроводжував, допомагав ескалаторщику, куди треба той кран посунути, куди направити його. І дуже велика вдяка нашому сусіду Стасу, що допомагав і супроводжував все. А Наразі е, у мене все. Е, дякую нашим захисникам, е, що допомагають і захищають нас. Е, і не забувайте донатити на З С У. Мирного неба нам усім над головою. Всіх обняв. Па-па!